Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Бачите, як цікаво все виходить. Був собі такий заступник голови А П часів Януковича Андрій Портнов, колишній адвокат і депутат Юлії Тимошенко, до речі. Після Революції Гідності весь період президентства Петра Порошенка Портнов ховався за кордоном. Але варто було перемогти Зеленському, як Портнов з помпою повернувся до України. Йдеться у трохи старішій публікації письменника Дмитра Вовнянка. Тут він перекваліфікувався в містифікатора і казочника та почав розповідати побрехеньки, як Порошенко возить готівку валізами, і не тільки. Ще Портнов ініціював проти Порошенка низку кримінальних справ, про Керченську протоку, наприклад. Ще Портнов навіть хвалився, що саме він стояв за репресіями проти генерала Марченка, який щойно захищав Миколаїв. З появою на Банковій Єрмака там же окопалися дві креатури Портнова – Татаров і Смірнов. Татаров – це той, що брав участь в розгоні Майдану і якого Арестович називав приємною людиною професіоналом. Татаров часу не гаяв і невдовзі Д Б Р, що перетворилося на каральний орган проти опозиції, очолив колишній колега Татарова Олексій Сухачов. Саме з його подачі тоді заходилися шпетити Петра Порошенка. А коли знадобилося, то і Кіру Рудик. Щоправда, всі потуги вийшли в свисток. Звинувачення Д Б Р розвалювалися в судах. З початком вторгнення Портнов благополучно виїхав за кордон. А коли діяльність Єрмака і Татарова розкритикувала американська конгресвумен Вікторія Спарц, Зеботва змалювала Спарц як типову баригу і мародера за доволі знайомими лекалами. А серед силовиків з'явилися зразу ще дві нові креатури Татарова – Симоненко і Малюк, замість відповідно Венедіктової і Баканова. І жодна кримінальна справа проти Порошенка, порушена за участі Портнова, досі не закрита. Все це називається «Зеленський прагне єднання всіх патріотів і бореться за Україну». Розкажіть все це шанувальникам Зеленського і насолодіться, як у відповідь залунає звичне. А ваш Порошенко, що їм відповідати? До слова, публікація Вовнянка актуальна як ніколи, адже зовсім нещодавно Портнов розіслав заяву журналістам про те, що нібито він перебуває не у Москві, а в Туреччині надає допомогу медичним закладам та адресну допомогу на лікування поранених захисників України. Так би мовити, готує підґрунтя для повернення в Україну. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.